Друзі, всім привіт! Компанія МОТОР Україна. Сьогодні у нас така незвичайна техніка. Це кентавр десять D. А, він же, по суті, є і п'ятнадцять джі. Зараз розповім вам, чим вони відрізняються. По суті, відрізняються вони тільки мотором. десять D йде моторчик на десять кінських сил. А, він іде дизельний, а п'ятнадцять джі він іде п'ятнадцять кінських сил і він іде бензиновий. Тобто більше розход, але в цілому моделька працює що та, що та з однаковим обладнанням. Паливний бак, дизельне пальне. На бензиновому тут буде написано е, паливний бак, ну і, соответственно, бензинове пальне, бензин, фільтр. Е, так, переднє освітлення маємо. Маємо також маленьку вихлопну систему. Е, з однієї сторони у нас щуп іде, і з іншої сторони щуп. В чому прикол цих переломок? Тому що вони без ремня, по суті, це трактор повнопривідний, без ремня, тобто напряму йде карданна передача. І він іде повнопривідний. Тобто от у вас ручка, яка перемикає або чотири ведучих колеса, або передній привод ведучі колеса, або фрезерування. Фрезерування тут ставиться замість а, оцих от коліс, ставиться, по суті, у вас ось така от система. Ось сюди ви монтуєте ножі, які в комплекті йдуть ось тут. Оцим гідравлічним прибором підіймаєте передню вісь, ставите замість неї отакі от переломки. Вони йдуть на шплінтах. Ось, бачимо. І він працює, тільки не забудьте перевести в режим фрезерування, тобто передні колеса. Коли ви переміщуєтесь, можете їздити на повному приводі, проходимість тут мама родна. Навіть на десяти кінських силах він важить мало, а більш зручна техніка за мотоблок, але літає він, дай Бог. Так, за рахунок задніх коліс ставляться отакі от, е, катки. Система рівно така сама. Е, значить, коли ви фрезеруєте, ось є у вас ручка щеплення. Коли кидаєте щеплення, починається фрезеровка, ви можете кермувати. Хочете, сідайте, тобто керуйте щепленням так, хочете, йдіть за ним. Як вам буде зручно, так і працюйте. Кермо тут з механічним кермуванням. Ну, в принципі, керується він, бачимо, щось схоже на, я не знаю, гусеничну техніку. Тобто, отака от система проста. До речі, обертається він легко, однією рукою можна крутити. Так, ем, акумулятор тут розташований, є, понятно, електростартер, є ручний старт також, ось шморгалка спереду знаходиться. По рычагам. Передача перша, друга, третя, між ними нейтральне положення, тобто перемикаєте все через нейтралку. І три ікс це назад. Задня швидкість тут одна, тобто три вперед, одна назад. Є освітлення, є поворотники, є мотогодини, і він же ж, по суті, буде у вас е, вольтметр показувати. Так, начебто все. Отакий от паїльничок іде в комплекті.
Не знаю, на що це зроблено. На такої техніці особливо нема часу, коли попити, там відпочити. Треба працювати, як то кажуть, тому що техніка рушає, звісно, дай Бог. Да, ще е, дуже примічательно тим, що тут є вал відбору потужності. Ось він схований. Можна одягати бокове обладнання і працювати з карданом. Тобто бокову косарку, в принципі, можна поставити. Також можна поставити плуг, е, на сцепки можна культиватори ставити, все це працює. На сьогоднішній день така техніка коштує тисячу шістсот доларів це е, бензиновий, тисячу сімсот доларів це дизельний. Приїжджає він по всій Україні, у нас також можемо доставляти в зібраному, розібраному стані, дивлячись самі. В принципі, в зібраному вони майже всі у нас зараз вже зібрані. Гарантія два роки офіційна, на облік вони не ставляться, це як мотоблок на чотирьох колесах. Він такий маленький, компактний, класний, тобто зручний в користуванні. Якщо зацікавила вас дана техніка, набирайте номер, який бачите на екрані. Всім гарного дня, з вами була компанія МОТОР Україна. Пока-пока.